Христос рождається! Славіте Його! Цим радісним привітом вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, з цим світлим святом Різдва Христового. Різдво Христове – це є радісна подія, яка відбувалася в дуже складних умовах. Ісус Христос мусив народжуватися у вигнанні. Ісус Христос мусив народжуватися в той час, коли Його земля була окупована. Ісус Христос після свого народження змушений був покинути свою домівку і був переслідуваний. Вже вкотре ми зустрічаємо Різдво у стані війни. І для нас це є дуже великим переслідуванням, але приклад Ісуса Христа дає нам надію і дає нам силу в те, що зло не має останнього слова. Переслідувачі не мають перемоги. І ми з надією на Божу допомогу також сподіваємося, що цей 2025 рік стане для нас роком перемоги. Цим святковим привітанням я хочу обняти кожне зболене християнське серце. Дорогі брати і сестри, воїни, переслідувані, ті, котрі є в неволі. Різдво Христове – це є свято надії. Щиро бажаю, щоб ця надія замешкала в кожному нашому серці, щоб ми віднайшли радість в Ісусі Христі, котрий народжується для того, щоб спасти людину, щоб принести їй визволення від гріха і від смерті. Вірмо в Христову перемогу. Вірмо в те, що Христос, котрий народжується в Вифлеємі, приходить для нас для того, щоб обдарувати нас миром і великою радістю, котрі не проминають і котру не можуть забрати ні ворог, ні війна. Христос приходить до нас як Спаситель. Вірмо в Нього, маємо кріпку надію на Його перемогу і огорнімо своєю любов'ю також і наших ближніх, особливо тих, котрі сьогодні найбільше потребують нашої християнської уваги. Від усього серця благословляю кожну християнську родину і всіх вас. Благословення Господнє на вас во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Славіте Його!